Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні у нас із вами огляд на гру Project CW, що перекладається як Cold War. Що це за гра? Це гра про танки, сучасні танки від картохи. Це зовсім інші танки, ніж ми грали у World of Tanks. Насправді це дуже зааркаджена гра, тобто, якщо, давайте так, якщо вам не подобається через аркадність World of Tanks, то ця гра точно повз вас проходить, оскільки тут, ну прям я не знаю, подивіться на модифікацію цього XM1, це просто, і це базова модифікація без всіляких там додатків, які можна на нього начепити візуальних, да? Тобто, давайте так от його подивимось. Бачите, це XM1. Ось так він виглядає. Тобто, наче і прикольно з однієї сторони, але реалістичність покинула чат. Давайте подивимось іще на один танк цікавий. Це прям, я не знаю, я коли це побачив, у мене прям був культурний шок. Так, змінити агента. Тут є такі, типа, агенти, снайпери, захисники, штурмовики. От саме за штурмовика. Давайте подивимось, як вам версія XM1 у цього агента, так би мовити. Так, це його особливості. Секундочку, зараз подивимось. Так, а давайте танчик. Як можна танчик подивитися? Ага, ось. І так. Ось так виглядає XM1. Як вам таке? Щоб ви розуміли для себе, тут в нього стоїть як типу якийсь барабан. Що ми зараз трошки ближче зробимо. І він робить тра-та-та-та-та-та-та. Отже, такий собі, типа, наче як Abrams, наче як XM1 і HSLTV. Мається на увазі гармата, так? Тобто ми бачимо збіг зараз. Гармата HSLTV і XM1, тобто прям на обличчі. Ну, це таке. Теж якась Бібіка дуже дивна, я не <laughs> знаю навіть, як це назвати. Не знаю, чи бачили ви колись в житті щось подібне? Я особисто ні. Може, є якісь розробки, щось схоже. Ну, вони ж не беруть, знаєте, так, як із пальця, щось таке. Хоча картоха — це така штука, що. От. Чому я граю за бравого американського шоколадного хлопця? Тому що в нього є Бебрамс, і він найбільш реалістичний з усіх танків, що я тут бачив. За снайперів, ну, я не знаю. Лео перший, він наче як нормально більш-менш виглядає, але я не розумію, що це за червоний такий. Блін, от що це таке за бак такий червоний? На хіба він там треба? Ну, так само, як і мотоцикл на тому танкові, ну, типа, пам'ятаєте. А це, до речі, ось тут в нього ця коробка. Це не цей, не прожектор інфрачервоний, це якийсь лазер. Я ним ще не грав цим лазером, але я бачив, як ним намагаються когось там, типа, порізати броню чи ще щось. Ну, це, коротше, трешняк. Гармата тут, бачите, стандартна натівська 120 мм. Ну, є такі версії леопардів, насправді. Перших. Так. Про що ще тут можна поговорити? В принципі, я не знаю. Давайте покатаємо вже, а то багато говоримо. Я думаю, треба зайти в бій, щоб ви побачили, що це таке.
Agents, we're here to secure, extract, and destroy. Sweep each base, then move to next waypoint. Bombers clean up on base exit. Keep your heads up for enemy air attacks.
Принцип гри наступний.
Over.
Ми маємо точки, кілька точок, і маємо їх захоплювати.
First base activated.
Кожен раз, як ми захоплюємо ту чи іншу точку, просуваємось на іншу, ну і там проходять стички із нашими ворогами. До речі, я ще не роздуплився, як тут зафіксувати камеру, щоб показати вам танк, щоб в нього не крутилась башта. Так що, якщо що, не зважайте. Із цікавого, можна робити ваншоти, якщо попадаємо в БК. Такі танчики нашого класу, як ви бачите, можуть ставити таку, типу, якийсь щит. Я не знаю, що то щит, і скільки він поглинає. Але скільки та й поглинає ворожого цього дамагу. Єдине, що із такого ще можна сказати, я не знаю, в мене щось не виходить стріляти. Тобто, коли я включаю цей перк, якщо його можна так назвати, то я не можу робити постріл. От бачите, цей челік теж катається і не може стріляти. Тобто, або щит, або постріли.
Так. Із цікавого тут є щось типу авіаударів, тобто тут нема арти, але є авіаудари, і їх можна робити, ну, не дуже далеко. Вони дістають. Тому десь поруч. По суті, плюс-мінус те саме, що було в World of Tanks. Виковирюємо, якщо можна так сказати, наших ворогів. Нема такого, що там, як у Тундрі, да? Тобто реалістичність тут взагалі покинула чат і маємо, що маємо. Можна поповнювати запас ХП.
Attention, next objective located.
Тобто тут не просто в тебе, да, ремкомплект, а можна повноцінно відновити ХП. Не одразу я це зрозумів, але є така штука. Ще з цікавого, що тут. Так, щось це пожежа в нас палає нам.
Next base activating.
Так, можна постріляти, звісно, і з кулемета, якщо дуже треба. Відновлюємо трошечки наш ХП.
Critical condition.
І зараз нас, походу, захапають. Да. Захавали нас, тому що, бачите, підпалили нам сраку.
Everything is more beautiful because we're done.
Але є така штука, як респаун. От зараз у нас і буде респаун.
I ain't going nowhere.
Тобто бій триває допоки ми не переможемо повністю. Бачите, зверху в правому куті ми набираємо певну кількість очок, і від цього залежить безпосередньо час битви, час цього бою гри і безпосередньо сама перемога. Тобто ви можете зробити офігеть багато фрагів, але, ну, або дамагу нанести. То це вам нічого не дасть, якщо ви не захоплюєте точки. Тобто це або бази. Красиво було, так? Я теж так думаю.
Слухайте, непогана така позиція. Як вважаєте? Зараз скоро можна буде авіаудар вам продемонструвати. Можна і продемонструвати. Так, в полі зору я не бачу нікого, але да, туди, я думаю, що ми не дістанемо просто цим авіаударом. Це треба дивитись. Ні, не дістаємо. Щось якось я не так стрільнув. Нічого буває. А ну дістане? Щось може дістане. Ну так виглядає авіаудар.
Attention, next objective.
Так, ну що, я думаю, що треба просуватись далі.
Last base activating.
Можна трошки, до речі, робити щось типу форсаж. Нажимаємо, затискаємо цей shift. І ось, бачите, в нас трошки Need for Speed.
Point captured.
Дуже доречно зараз трошечки було відновити ХП.
Checkpoint.
Ну, я не знаю, пишіть коментарі вашу думку щодо цієї гри. В принципі, ну, типа так, знаєте, звісно, не тундра, бо, ну, тундра прям реалістична реаліст.
Attention, base B is about to be bombed.
О, бачите, цей лазер, що я вам казав.
Move to the next base now, over.
Тундра прям реалізм-реалізм, да? Ну, більш-менш все ж таки. А тут, ну, дуже така аркадна історія. Я думаю, підліткам всіляким дуже це сподобається. Хоча і деяким підліткам більше все ж таки подобається реалізм. Я пам'ятаю себе, коли я був молодший, мені все ж таки, коли в танках World of Tanks не було цих різних незрозумілих шкурок, так би мовити, да?
Ну, було прикольніше грати. А коли додали всякі реально безглузді, недоречні скіни, то я покинув цю гру, не знаю, мені не цікаво вона стала. Дуже все по-дитячому. От, бачите, проблема в тому, щоб гра не стала, знаєте, щоб вона зберігала свою аудиторію. Тобто якась дитячність оця, да, ну, це не та аудиторія трошки. Якщо ви робите для дітей, то робіть там для дітей, я не знаю. Можливо, комусь окей.
9 o'clock.
Але ми всі звикли, що ігри про танки це все ж таки щось, я не знаю, не те, що прям для дідів, але <laughs> для чоловіків, да, не для дітей.
Critical condition. Agents, we're almost there.
От.
Sweep this place down to the last base. Out.
Що в нас? Ще один респаун нас чекає. І ми, до речі, перемагаємо.
Reset, refocus, right on.
Це круто. Абрамс, до речі, в стоковому вигляді іде в піщаному камуфляжі. Цей камуфляж мені як ачівку дали. Давайте авіаудар спробуємо.
Payload inbound.
Одного навіть знищив. Що це розгублене, я не розумію, що це означає, бо інколи зводить з пантелику. Треба, ну, багато в чому, насправді треба ще розбиратися. Відлітають тут потроху екрани, вони теж тут, як ви могли помітити, підсвічуються, де вони ще є, де їх вже нема.
Base seized. Right on. Base secured.
Можна так кулеметом трошечки розбирати. Перезарядка була довга. Ну, тобто, знаєте, така собі гра цікава по-своєму, але по-своєму трошечки й незрозуміла.
I ain't going nowhere.
Наче й танки знайомі, сучасні, але якісь такі вони... Якась така модифікація неіснуючої техніки, от все одно, знаєте, просили Картоху зробити просто сучасні танки, ну, от не треба нічого додавати. Все те, що було, все окей.
Attention all units, base C is targeted for bombing.
Ні, вони все одно сюди напихали якоїсь аркадності і тому подібного.
Clear the area and proceed to the next base now.
Ну, не знаю. Так, ну що, наскільки нам подобається грати за цього агента, да? За цього танка? Ну окей, 5 зірок. По суті, мені на Абрамсі прикольно кататись. Наскільки цікавий був бій? Давайте чесно. От прям чесно, на 3. На трієчку. Мені на трієчку. Ну, ось такий у нас результат. Що, давайте спробуємо іще одного агента. Іншого. Давайте спробуємо XM1 взяти. Штурмовики. Насправді, коли в тестовому режимі я грав на цьому танку, мені, в принципі, доволі сподобалось в плані experience у. Але те, що цієї техніки її не існує, в принципі, взагалі, то трошечки, якщо чесно, ну, така собі історія. Можливо, знаєте, комусь окей, так, посидіти вечір п'ятниці, от зараз якраз <laughs> вечір п'ятниці, пограти в щось подібне і пофіг, що воно не існує.
Agents, we're here to secure, extract, and destroy. Sweep each base, then move to next waypoint. Bombers clean up on base exit. Keep your heads up for enemy air attacks. Over.
Бачите, до речі, прикольна анімація, як іде зарядка барабану, да?
First base activated.
Ну, дійсно прикольно. Слухайте, по суті, якби така техніка реально існувала, а вона має право на існування, оскільки тут немає нічого такого, щоб з конструкторської точки зору неможливо було реалізувати, то, можливо, це і прикольно. Але ж, як є, так. Ця мапа мені не знайома, на ній я іще не грав. Я тут щось нікого нічого не бачу. Так. Тут треба бути обережніше, бо цей танк, він не такий крутий в плані броні, як Абрамс, як звичайний Абрамс, на якому ми катали. Так, що я сюди не дістаю? Не дістаю, він там сховався. А це хто? А це знищений танк. Так, що в нас тут? Ага, в нас пошкоджений боєкомплект.
That's ours now. Rally at the next point.
Ой-ой-ой. Да, от знаєте, трошки незвично мені, коли броня не тримає.
Good job, this thing's made of steel.
Да, м'якенький такий танчик. Треба це тримати в голові. Так, ну прикольно, що перезарядка швидка. Тільки не зрозуміло калібр, який такий самий, як там був. Чи що? Типу, мається на увазі калібр як HSLTV, отой, що іде легким танком. Чи все ж таки тут щось якось відрізняється, може, снаряди інші?
As Dorothy said, and onwards we go. Like a one-legged duck. Oh, poor them. Crippled them.
Щось нічого не можу пробити йому.
Hit.
Взагалі.
Attention, next objective located. Next base activating.
Так, а це в нас що?
I should leave.
Agents, base A is targeted for bombing. Move to the next base immediately, over.
А, якийсь бомбовий удар. І, здається, прилетить по всім. Що мені так здається.
Critical condition. Ha ha!
Так, треба покидати цю частину локації, бо тут щось не то, що нам треба.
Need to retreat.
А щось тут палає, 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 срака, палає.
We're in trouble.
Не встиг.
Don't like me?
Майже встиг перезарядитись, але трошечки. Ну що, поїхали. Якийсь такий дивний цей авіаносець.
Agents, we're almost there. Sweep this place down to the last base. Out.
Щось дуже-дуже слабко якось він пробиває.
Never take on a Britain tank.
Ну, таке щось.
Last base activated.
Що ця фігня, де я не можу зрозуміти?
I might enjoy this much more from a distance.
Base B is about to be bombed. Move to the next base now, over.
Ну, в принципі, я не знаю. Тут якийсь трошечки скіл, як мені здається, треба мати грати конкретно на цьому танку.
Enemy 3 o'clock.
Так, цього я захавав.
Critical condition.
Ой-ой-ой. Да, налетів на мене чувак.
Should have seen that coming. Tip-top old chap.
Пишіть в коментарях взагалі, як вам графіка цієї гри, бо я не знаю. В принципі, графіка до мене, ну, в мене претензій до неї нема.
Used to love dying, but I'm too old for that now.
Але єдине, що я кажу, ця гра, вона, ну, якась занадто аркадна для мене. Агент, в принципі, так, на четвірочку, давайте чесно. Цей танчик, він такий, типа. Мені здається, можна було б зробити танк із барабаном, але щось на. Ну, щось типа Леклерка з його автоматом заряджання, да, який йде в нього забаштовий. Зменшити швидкість перезарядки, але при цьому буде більша шкода. От і так от можна робити баланс. При цьому ми робимо перевагу на реалістичність техніки, да? А все ж таки тут якось, ну таке. Карта, наскільки цікавий був бій, ну я не знаю, ну.
Локація, в принципі, така. Ідея непогана, але треба допрацьовувати. Я думаю, що десь, ну, нехай буде трійка. Бо занадто якось тісно мені на ній, не знаю. По суті, якось так. Пишіть ваші коментарі, що думаєте про цю гру, чи будете в неї грати, злізати із тундри, пересаджуватись на цю модернову техніку. Да? Цікаво, що думаєте про неї, чи має право на існування така гра про танки, які плюси, які мінуси, на вашу думку. Тобто висловлюйте все, що думаєте, і ми про це із вами поговоримо в коментарях, буде дуже цікаво почути вас. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.